Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, уряд, народе України! Чи потрібна реструктуризація державного боргу Україні? Потрібна як повітря, бо без неї ми не знімемо той колосальний зашморг фінансовий з шиї українського бюджету. сімнадцять відсотків становить видатки державного бюджету тільки на сплату відсотків по нашому державному боргу. В таких умовах економічне зростання просто є неможливим. Саме тому ми з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком ще в чотирнадцятому році ініціювали це питання. На початку п'ятнадцятого року подали відповідну постанову Верховної Ради. На сьогодні відбулися такі перемовини. Чи є запропоновані умови ідеальними? Безумовно, вони дуже далекі від ідеалу. Чи є вони справедливими по відношенню до України? Ми вважаємо – ні. Оскільки насправді, якщо б міжнародна спільнота підтримувала Україну, як того заслуговує країна європейська, яка є форпостом західної цивілізації, проти якої здійснюється збройна агресія другої по потужності армії в світі, то ці умови були б значно іншими. Якщо б наші закордонні кредитори думали не про свої короткострокові прибутки, а думали про геополітику, думали про стратегію, то умови реструктуризації боргу були би такими, як вони були для Греції, такими, як вони були для Польщі і так далі. Для прикладу, Греції списали п'ятдесят два відсотки, а не двадцять відсотків. З них не брали сорок відсотків економічного зростання, в них був ліміт залізний поставлений, один відсоток держборгу. Цього немає. Польщі списали п'ятдесят відсотків, суми значно більші. Чи можемо ми зупинитися на цьому у разі прийняття цих законів? Ми не маємо жодного права. Ми маємо продовжити перемовини і домогтися того, щоб зробити більш масштабну реструктуризацію державного боргу з реальним масштабним списанням і ці кошти спрямувати на підвищення соціальних стандартів, заробітних плат, пенсій, на відродження української промисловості, для того, щоб робочі місця
Дякую. десять секунд завершуйте, будь ласка.
Щоб робочі місця створювалися в Україні, а не просто йшли кудись за кордон. Ми маємо вигравати в конкурентній боротьбі. Уряд має повернутися обличчям до українського
Дякую. А...